Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розходять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо тачки для України з Британії. Їдемо, їдемо. І в колоні ну, у нас є чат спільне в будіві. Там, значить, написано, що когось наших зупинила поліція. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Ми капаліці, ми не приїжджали поліцію. Починаємо поратися спілкуватися, ну нема твіта нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, не розуміємо, що на автобані? дивіться, тут ж тут ж немає дестаті, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили у нас самих молодих з нашої колони, а погнав який тачі, став спереді, зупинив їх якою таксіви. Вони зупинились, ну щоб подумали, що це поліцейські. Після цього показали їм яку таксіву, і почався прикол. типа, Ой, у нас тут закінчився д'ізін, чи бензин, чи ви не можете щось прийти нам. Топліва привезли, оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися і кажуть, блін, це розводняк, бігайте, чекайтеся, кажіть, та-та, самі уїжджайте від них. Значить, а золота предлагали їм кажуть, ми от вам золота, ви нам що там бензино, такий прикол почався. під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, встигли. ми чуть-чуть від них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представський хвостом. Ну, як побачив, що ми. Підійшли до машини, там кучкою, він зразу по газам і уїхав заправки. Тобто, що було далі, то це ж тільки початок. Понимаєте, дай бензина на тобі золото. А що по там, який там розвод, да? і молоді пацани за рулем, ми ж на британських номарах їдемо. от який прикол. Просто щоб ви знали, ніколи. Я знаю, у мене дуже, -дуже багато підписників з Німеччини, Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані. У вас тільки поліцейські можуть на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там сміганками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе у такі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.